Вирішив я порівняти знову ж таки два пальники, які для мене є досить схожими зовні. Ось цей Fire Maple F M S сто шістнадцять T, титановий пальник. А ось цей називається Optimus Crux Lite, назва моделі. Чому вирішив їх порівняти? Тому що зовні вони досить схожі. Схожа в них форма комфорочки, схожі ніжки, підставочки під посуд, і взагалі досить така плюс-мінус схожа конструкція. Дуже схоже вони виглядають зовні. Проте характеристики в них трішечки різні. І про все це діло я буду в цьому відео говорити. Погодка сьогодні досить така спокійна, проте невеличкий є вітер. Взяв для цього вітрозахист. Також, як завжди, ці пальники ми будемо дивитись на них з усіх сторін.